Санкції Заходу проти Росії фактично почали працювати з січня дві тисячі двадцять третього року, але мине ще щонайменше рік, перш ніж вони всерйоз послаблять економіку Р Ф та рівень життя рядових росіян. Таку думку висловив політолог та очільник Українського інституту майбутнього Вадим Денисенко під час свого візиту до Чернігова. Його висновки ґрунтуються на аналізі показників російського бюджету.
У них буде дефіцит бюджету приблизно п'ять-шість трильйонів, дехто говорить шість-сім, ну, будемо йти консервативним шляхом, до шести трильйонів рублів. Це рівно стільки, скільки є в Фонді національного благосостояння. Тобто, в принципі, грошей, якщо тут ніяких чудес не станеться, і в них є рівно до кінця цього року.
На думку Вадима Денисенка, соціального вибуху та протестів у Росії чекати не варто. Суспільство країни-агресора наразі дуже апатичне, загрузле в ідеології руського міра, а найголовніше – росіянам байдуже на смерті своїх співвітчизників. Явище настільки ж немислиме для демократичних країн, наскільки ідеальне для функціонування агресивної диктатури.
Смерті людей і все інше будуть працювати тільки в той момент, коли різко погіршиться життя росіянам. От тільки в той момент, коли от у них почнуться глобальні проблеми з холодильником, смерті людей, екологія, там, крадіжки, геленджики, палаци в Геленджики, Валдая, от тоді вони будуть просто сніговим комом працювати.
За словами політолога, російський бюджет до останнього фінансуватиме три категорії видатків – війну, пенсії та силовиків. Останні дві з них – основа режиму Путіна. Головним сподіванням Росії на економічну стабільність наразі є Китай.
Найближчим часом ніяких змін у війні не буде. Китай не буде на це впливати. Я думаю, що Китай дивиться на те, як буде відбуватися цей весняно-літній наступ росіян, чи то наступ України. І після цього Китай буде приймати ті чи інші рішення.
Як зазначив Вадим Денисенко, Китай може певною мірою стримувати войовничі апетити Кремля, але разом з тим перемога і територіальна цілісність України його не цікавлять. Тому важливу роль у війні можуть зіграти перемовини між Україною та Китаєм, якщо вони відбудуться найближчим часом.